Вітаю шанувальників винограда. Мене звати Олександр Савченко. Ми знаходимося на Київщині на моєму винограднику. Сьогодні у нас 20 квітня. Це новий день після нічних заморозків. Тому подивимося, в якому стані мій виноградник знаходиться. Вчора ми десь більшу частину виноградної лози вкрили. Ну і подивимося, в якому стані. Ось якщо дивитися на оцей виноград, я його і не вкривав, і не захищав від морозу. Правда, він знаходиться в затишку, але він не постраждав. Бачите, листя у нього нормальне. Так що подивимося, в якому стані інші виноградні лози. Ну, давайте подивимося на наш молодняк. Я його вкривав 2 дні назад отакими флягами. Ну і зараз глянемо, відкриємо, в якому воно стані. О. Це у мене сорт Еверест. Бачимо, брунька нормальна. Так що цей сорт захистився нормально. Йдемо до іншого. Так. Відкриваємо. Так, це у нас сорт Сенсація. Як бачите, листочки не пошкоджені. Так що він теж від морозів спасся. І ще відкриємо пару штук і подивимося, в якому стані воно. Так, знімаємо ще це накриття. Це у нас кишмиш казка. Ну і теж бачимо, що таким способом воно дало свій результат і виноградна лоза, відростки не пошкоджені заморозками. Ну, а зараз подивимося, який результат у нас накриття агроволокном. Чи дало свій результат, чи не дало, зараз теж подивимося. Я його прищіпляв степлером. Зараз ми відкриємо по-бистренькому і подивимося, чи агроволокно спасло наші бруньки, чи не спасло. Так, ще у нас. О.
Так, як бачите, процедура не така вже і швидка, але я постараюсь його відкрити так, щоб довго не затримуватись. Ну, зараз обережно знімемо агроволокно і подивимось, що у нас воно вийшло. Так. Агроволокно було вдвоє складено. Ну, що вам сказати? Щоб сказати, що воно повністю збереглося, я не можу, тому що якщо дивитися на нижні бруньки, які були без укриття, і на ці, які були вкриті, ну, можливо, прихватило трошки верхні листочки. Ну, буде для цього, щоб зрозуміти, треба, щоб пройшов час, я думаю, і потім ми зрозуміємо, наскільки прихватило чи не прихватило наші бруньки. Тому що тут, то, наче прихвачено, тут у нас почуває себе брунька добре. Ну що, на цьому, я думаю, закінчу. Через якийсь час подивимося, як буде розвиватися подальше моя виноградна лоза. Ну і будемо слідкувати разом. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте, діліться своїми враженнями, своїм досвідом. Так що до нових зустрічей.